Коли Тревіс Келс запропонував Тейлор Свіфт. Всі подробиці на фотографіях з їх заручин. Символіка заручин Тейлор Свіфт і Тревіса Келса більше, ніж просто любов. У світі, де кожен крок знаменитостей ретельно документується і аналізується, заручини Тейлор Свіфт і Тревіса Келса стала не просто радісною подією для шанувальників, а справжнім полем для розбору символізму і прихованих смислів. І хоча офіційна дата оголошення, 26 серпня 2025 року породила хвилю спекуляцій про те, коли саме це сталося, я хочу поговорити про щось глибше, про те, що ця заручина говорить про сучасну культуру, про любов, про зрілість і про те, як знаменитості використовують свою платформу для створення особистих наративів. Я, як людина, яка протягом багатьох років спостерігала за розвитком поп-культури, завжди захоплювалася тим, як знаменитості використовують особисті моменти, щоб створити зв'язок зі своєю аудиторією. У епоху соціальних медіа, коли кожен може стати свідком, публічні стосунки стали складним танцем між приватністю та бажанням ділитися. Заручини Свіфт і Келса є яскравим прикладом того, як вони це роблять, але що ще цікавіше, як вони використовують деталь для посилення цього оповідання. Стрижка, годинник і пасхалки, гра з аудиторією. Увага до деталей, яку виявляють шанувальники, аналізуючи фотографії заручин, є одночасно чарівною і трохи тривожною. Стрижка Келса, передбачувана дата заручин, годинник Свіфт, пасхалки – все це стає частиною складної головоломки, яку фанати намагаються вирішити. І це, безумовно, сплановано. Дозвольте мені розповісти вам про свій досвід. Коли я тільки починав вести блог, я намагався проаналізувати поведінку знаменитостей, але не надавав особливого значення дрібницям. Я думав, що важливо лише те, що сказано і зроблено на публіці. Але з часом я зрозумів, що саме непомітні деталі часто розкривають більше, ніж гучні заяви. Наприклад, згадайте, як Кейт Мідлтон носила сукню кольору британського прапора на одну зі своїх перших публічних виходів після заручин з принцом Вільямом. Це був не просто модний вибір, це був складний сигнал про її лояльність та відданість британській культурі. Те ж саме відбувається і у випадку зі Свіфт і Келса. Стрижка Келса, ймовірно, була зроблена з необхідності, але його використання як відправної точки для визначення дати заручин – це геніальний хід. Це дає шанувальникам відчуття причетності, відчуття, що вони розкривають таємницю, і посилює зв'язок між знаменитостями та їх аудиторією.
А годинник Свіфт – це не просто дорогий аксесуар, це заява про стиль і смак. І те, що вона почала носити їх у березні 2025 року, виключає можливість того, що вони були приховані протягом року. Це демонструє увагу до деталей та прагнення до автентичності. Любов в епоху соціальних медіа, зрілість та вразливість. Але за всією цією пасхальною грою та символікою криється щось глибше: зрілість та вразливість. Заручини Свіфт і Келса – це не просто романтична історія, це історія про двох людей, які знайшли один в одному підтримку і розуміння в складному світі слави. Свіфт, безумовно, пережила багато речей у своєму житті та кар'єрі. Вона була об'єктом пильної уваги засоби масової інформації, пережила публічні розриви і зіткнулася з критикою. Але вона завжди залишалася вірною собі і своїм цінностям. Кельс, з іншого боку, є професійним спортсменом, який звик до тиску та конкуренції. Але він також показав себе людиною з почуттям гумору та здатністю до емпатії. Їхні стосунки – це приклад того, як двоє людей з різними життєвими дослідами можуть знайти спільну мову і створити щось прекрасне. Вони підтримують один одного, надихають і допомагають рости. Їх публічна демонстрація любові – це не тільки спосіб поділитися радістю з шанувальниками, але й спосіб показати, що любов може бути сильною і стійкою навіть в найскладніших умовах. Висновок: більше, ніж просто заручини. Заручини Тейлор Свіфт і Тревіса Келса – це більше, ніж просто романтична історія. Це відображення сучасної культури, в якій знаменитості використовують свою платформу для створення особистих наративів, для демонстрації своєї вразливості та для зміцнення зв'язку зі своєю аудиторією. Це нагадування про те, що любов може бути сильною і стійкою навіть у найскладніших умовах. І це надія на те, що навіть в світі, повному шуму і суети, справжні почуття можуть процвітати. Я думаю, що ця заручина стане символом нової ери в поп-культурі, ери, в якій знаменитості все більше цінують автентичність, вразливість і щирість. І я, як блогер і спостерігач за поп-культурою, буду з цікавістю стежити за розвитком цієї історії. Адже, як показує мій досвід, саме в деталях криється найцікавіша правда. Ключовий висновок: заручини Свіфт і Келса – це не просто романтична історія, а складний культурний феномен, який відображає сучасні тенденції у світі знаменитостей. Порада: звертайте увагу на деталі, коли аналізуєте поведінку знаменитостей. Вони часто розкривають більше, ніж слова. Особисте спостереження: я завжди вважав, що знаменитості використовують свою платформу для створення ілюзії досконалості. Але заручини Свіфт і Келса показали мені, що вони також можуть бути вразливими та справжніми.